Рада ветеранів Закарпаття – громадська організація, що надає безоплатні консультації військовослужбовцям. Створена в Мукачеві, а відтепер має філію ще й у Виноградові, розповів голова організації Генріх Пфістер.
Спілку відкрили в Мукачеві, але в нас за мету є, щоб повністю по цілій області працювали от такі філії, куди би могли військовослужбовці, члени сімей пропавших, зниклих безвісті, загиблих, прийти, звернутися, що вони не будуть зі своїми проблемами з Виноградова або з прилеглих районів їхати аж у Мукачево. Можуть прямо по місцю звернутися про підтримку, свою, ну, свою підтримку. Є у нас представники фірм, які займаються протезуванням, і ми теж допомагаємо протезувати, лікування, пластини, якщо треба, якимось військовослужбовцям.
В цій будівлі розміщений наш волонтерський центр. Від початку війни ми тут, як кажуть, дислокуємося. І на прохання ветеранів, Рада ветеранів, ми залюбки одним з них поділилися, тому щоб десь і поряд бути, волонтери, ветерани, як разом працювати для суспільної потреби наших військових, і ми радо поділилися з ними.
Військовослужбовцям центр допоможе отримати всі види пільг, передбачених законом України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту.
Не, не, не то слово, що зручно, воно вкрай необхідно. В Мукачеві, в Ужгороді, в Виноградові ця Рада Закарпаття ветеранів війни, вона буде допомагати тим воїнам, які будуть до нас приходити.
Приміщення ветерани отримали нещодавно. Наразі там працює один консультант, який відповідає на всі запити військовослужбовців.
Заява, да, так, ну, такого взірця е, про вступ в нашу організацію. Ну, не обов'язково людина вступить, не вступить, ми і так будемо допомагати. Е, що ми надаємо в першу чергу? Дозвольте. Тут є у нас, ну, поки що в роздрукованому вигляді список соціальних гарантій пільг для ветеранів, ну, згідно України про статус ветеранів. І роз'яснюємо, показуємо, які пільги людина може мати, медичні, соціальні, реабілітація. Також може бути санаторно-курортне лікування, щоб людина могла звернутися до, ну, відповідних органів. Також ми почали співпрацювати з організаціями, які займаються протезуванням, от, чоловіче ортопедичне взуття, милиці, коляски, ну, перше, ну, протезування першочергове, це все безкоштовно.
Незабаром подібні центри планують відкрити і в інших містах області. Діана Шух, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.